Ми можемо тут робити три технології для того, щоб виготовляти корпуси. Перше, це просто з потолочних пліток ми можемо вирізати і склеювати корпуси. Також у нас є така незамітна установочка, яка дозволяє нам нагрівати наш полістирол і також за формою робити профіль крила. І третя технологія – це в нас верстат з Ч П У, який нам дозволяє просто фрезерувати прямо цей профіль і потім складати ці елементи до повного корпусу вже Б П Л А.
Схема принципово однакова, але за рахунок трошки іншої електроніки, інші акумулятори, інша рама, ми можемо масштабувати деякі вироби і їх підстраювати під необхідні нам задачі.
Цей принтер, він саморобний, не, його не покупали. Тобто я теж допомагав щось збирати. Воно друкується кілька годин.